Вітаю вас на марафоні. Сьогодні ми пройдемось швиденько по функціоналу в V N. Перший екран, який ми бачимо, коли заходимо в V N, тут зберігаються всі проєкти. Можна створити окремі папки, де будуть зберігатися ваші різні відео під різні тематики. Це більше для того, щоб сортувати і швидше монтувати. Бо якщо, наприклад, ви працюєте масово з відеоконтентом, то вам зручніше, коли все сортується по певним папкам. А тут ви можете створювати папки. Кожен проєкт, ви можете його переміщувати в якусь папку, поділитися цим проєктом з іншою людиною, але бачите, що тут це функція для Pro, тобто платної версії. Коли ви бачите таке Pro, це означає те, що це за гроші. Можете його змінити назву, можете зробити шаблон, дублювати його або видалити повністю проєкт. Наступне поле – це там, де намальована така лупа. Нам пропонує програма дуже багато різних шаблонів по тематиці, для інстаграму, інстаграму сторісу, рілсів, для бізнес-тематики сторіси, для відео на Ютубі, для публікацій в соціальних мережах, теж знову для інстаграм сторісу, але інший формат. Далі у нас є обкладинки для Фейсбуку, ще додаткові обкладинки для сторісу. Тут дуже багато є різних шаблонів, вже готових. Тобто ви можете зайти, відкрити будь-який з цих шаблонів, додати свій контент, наприклад, колаж зробити швидко. Ось ми обираємо цей шаблон, і ми можемо зробити колаж за лічені секунди, або якийсь цікавий ефект теж за лічені секунди. Тому обов'язково зайдіть в цей розділ і пограйтеся з цими шаблонами. Це вже готовий швидкий монтаж. Наступна вкладочка. Тут зібрані всі навчання, але вони англійською мовою. Зверніть на це увагу. Якщо хтось володіє достатніми знаннями, можете почитати тут справку або просто подивитися відео. В принципі, інтуїтивно можна буде зрозуміти, що там розказується. Наступна вкладка, тут всі платні інструменти. Тут перечисляється, що це дає, як знімаються певні обмеження, як додаються певні функціонали. І в цілому це досить така демократична ціна. Зазвичай я купую підписку на місяць, тільки декілька застосунків я купую підписку на цілий рік. У мене їх одиниці, бо на цілий рік я купую тільки якщо точно знаю, що буду користуватися регулярно застосунком. А так можна купити підписку, ціна невелика, погратися з про-варіантом і зрозуміти, чи вам це треба. Ну і звичайно, що у вас не буде реклами. Це дуже великий плюс. Наступна вкладка тут ваш аккаунт. Одразу авторизуйтесь тут, я вже авторизована. Це вам дає змогу для того, щоб можна було зайти з іншого пристрою в ваш аккаунт, і все, що ви робили тут, воно буде зберігатися і підтягуватись в ваш аккаунт. Тому обов'язково авторизуйтесь тут. Плюс є кошик ваших проєктів, якщо щось випадково видалили.
Завжди можете сюди зайти, наприклад, побачити мій кошик і повернути те відео, яке вам ще буде потрібним, або видалити остаточно. Раджу перевіряти цю папочку, тому що тут можуть зберігатися деякі відеоматеріали, які займають місце на смартфоні. А ви будете думати, блін, я ж все почистила, а воно все одно каже, що мало місця. От перевіряйте такі штучки, тому що тут може зберігатися якесь дуже важке відео, там на п'ять-десять хвилин, а його варто просто зайти і видалити, якщо вам не потрібне. І наступний крок ми будемо зараз починати монтувати. Це відео я розділила на дві частини. Це ми пройшлись по інтерфейсу. Переходимо до монтажу. Одразу у нас програма пропонує додаткові функції, можна відредагувати фото, так, тут не тільки працювати можна з відео. Далі оця Beats Clips функція – це створення швидкого монтажу автоматичного, використання шаблонів, але тут більш довідкова інформація, накладення, про це ми поговоримо пізніше, і історії, більш такий продвинутий функціонал, тому про це говоримо теж пізніше. Далі переходимо до нового проєкту.